Доброго дня, шановні підписники, гості каналу. Сьогодні хотів би поговорити про українські монети наші, е, е, гривні, копійки, і коли вони в обіход пішли в Україні, як вони виглядають. Е, Для цього в мене ось отакий є альбомчик, дуже рідкісний, такого не всіх є. І тут є підбірка обігових монет і ювілейних монет до незалежності України. Ось українські обігові монети від однієї копійки до десяти гривень, які колись були випущені, починаючи з дев'яносто другого року. Монети України почали карбувати з дев'яносто шостого року, хоча на них дата стоїть дев'яносто другий, вони вже були дизайну зроблені, але карбувати почали в дев'яносто шостого року. До цього в Україні, як ви пам'ятаєте, були купонокарбованці, але вони були тільки в бумажному виді, тільки бумажні були. Ті, ювілейні були карбованці, ювілейні тільки були, ось бачите, двісті тисяч карбованців. У мене є пару монет, це Богдан Хмельницький, двісті тисяч карбованців. Тут в альбомі підписано, як, які повинні бути тут монети, і вони такі і є. Тобто Козацька держава п'ять гривень, Київська Русь, Галицьке королівство двадцять п'ять років незалежності України, тридцять років незалежності України. Так як підписано, такі монети тут і вставлені. По українським копійкам. Випущені вони були, як казав, в дев'яносто шостому році в обіход в Україні. Потім, чуть позже, в дві тисячі якому році, не пам-, не пам'ятаю. В дві тисячі якому році перестали копійки ходити? А, в дев'я-, з першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року вивели з обороту один, два і п'ять копійки, а з першого жовтня двадцять, два, дві тисячі двадцятого року вивели і двадцять п'ять копійок. Так як собівартість штамп, на штампу копійки або двох стоїла шістнадцять копійок, а, а від, по ітогу вона стоїла копійку, тобто стала невигідна, і вони їх зняли з обороту. Гривні. І перші зразки ось є у мене латунь і вже латунь бронза, новітні зразки.
Так, тут ще є в альбомі десять років денежної реформи, двадцять п'ять років незалежності, двадцять років незалежності і п'ятнадцять років незалежності, п'ять гривень. Тут Богдан Хмельницький я показував двісті два, двісті тисяч карбованців, монети України, дуже цікаво, дві гривні, монети України. Монети України. На ній представлені всі наші копійки. Це монета дві гривні, ювілейна дев'яносто шостого року. Дуже цікаво. Ну, от так. На жаль, на опис тут в цьому альбомі на російській мові, тому що ці альбоми випускалися ще в двадцятому році, їх зробили на російській. Ну, тут історія першої обігової монети на українській і на російській де мові. Дуже цікава історія нашої гривні. Потім ввели, з якого року, не помню, а, з жовтня вивели, не помню, якому ввели білі гривня два, п'ять і десять. Це не помню вже точно які года. Отакий альбомчик, дуже цікавий. Не у всіх він є. І не знаю, зараз можна його десь придбати чи не можна. Вставляється так альбомчик в таку коробочку. Дуже, дуже цікавий. Дякую за перегляд відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Також нагадую, купую ювілейні монети України. Ну і інших країн світу теж купую. Ну, більш цікавлять ювілейні монети України. Дякую за увагу.